Ну ти довго будеш там. А, ти вже класаєш.
Я вже класнула. Всім привіт, привіт, мої хороші.
Молодець. Привіт, привіт. Усім.
Надвигається, он, дивіться, в нас тучка на небі.
У нас пішов сезон дождей.
На сімнадцять часов стоїть дощ вроді. Ну, побачимо. Вчора дощ був, і ночі був, і, ну, сьогодні на, на сімнадцять часов.
То мені на, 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 треба було вийти вчора на город, то я ж роззувся, босиком пішов, ну отут все провалився по кісточки, далі я не пішов.
Угу. <laughs> Не рискнув.
Є, і там воно сліди, і тут ось зали. А замулило, замулило мої сліди вже, розкисло добре.
А, ага. Понятно.
Ну, що, вони пішли дощі, але ж вже пізно.
Пошли.
Це тільки для моркви і для бурячків. Ну, а якби трошки вони пізніше ще пішли, то треба пізніше, щоб посіяти нам хлібчик.
Ну, ми ж зараз пройдемося по городу, покажемо вам перчик. Ми ще в цьому році вам його не показували ні разу.
Да. Ми так думали, що його і не буде, бо щось ми посадили розсаду, і рано воно було холодно. Стояла вона на місці і потепліло, вона стоїть, стоїть, стоїть на місці, ми її і поливали, і нічого. Думали, що все, але ж воно пішло вверх перець і нас порадував.
Да, зараз будемо показувати. Ну, ось тут у нас калюка, як завжди.
Ну, оце, бачиш, вже замулило мої сліди. <laughs> Ну, це, оце в цьому кутку в нас завжди чогось він не, не дуже.
<laughs> Да. Та видно, земля погана.
Да.
Ну, нічого, показуй. Дивіться, як, я, яка краса. Виросло, і ми дуже-дуже раді.
Да. Ну тут ми вже зривали потрошку.
Ну, то зривали ж, бо ціле літо їмо.
Думали, що не будемо тільки покупний, але ж ми їмо вже і свій. Ось о, який красавець. А? О, а тут.
І, як завжди, назви ми не знаємо.
Ні. <laughs> Ну, це те, ти ж, а, я ж купляв його цей, не насіння.
<laughs> Ні, до спіни будемо знати.
Купляв його от, отой такий здоровий на насіння. Оля збирала насіння, то назви там ж немає його. Отакий. А ти що в пакетиках, Оля не помне.
Для мене названня це таке темний, темний ліс.
Я по, чи, ото такий червоний здоровий купляв і жовтий. Чи оранжевий, ну там оранжевий теж є. Це такий, ось, ось, такий, ну він ще маленький. Сподіваємося, виросте більший. О.
А це на ньому була крилка, мабуть, да?
Не знаю, може, й білокрилка, вона ж чіпляється скрізь, де хочеш.
Ось. О.
Ага. Бачиш, як він трошки деформірований.
Ну, все одно є, хоч дифа.
Да, із-за засухи, хоча ми поливали ціле літо. Ну,
Ось ось з цього боку покажи.
угу, він уже почав жовтіть.
Оце отой оранжевий, що я купляв.
Угу. І тут жовтіть наче воно, і там воно. Ну,
Ну, головне, що є.
ну нічого, радує.
Главне, головне, що ти не, не, не зря з ним носилася по вікнам.
<laughs> Не говори.
<laughs>
Хм. Бачите, так що отакий перчик. Оце садимо ми у, у, отут того один ряд через усе, <laughs> і нам хватає його. Ціле літо скубемо, ціле літо їмо. М. В цьому році ми і не купляли, да?
Ні, ще не купляв.
М.
Ну, я купляв раніше, весною і, і на початку літа, то по одній-дві причини, да, як варив перше блюдо, я люблю туди, щоб запах був. І люблю запах оцього простого гостроносого. Він якийсь такий пахучіший, чим отой.
Мгм.
Мені так здається, це на мою думку.
Мгм. Єсть ось теж.
Ось.
Бачите, є.
Це отой червоний від... Ага, отакий він буде, а це оранжевий.
А.
Що я хотів отого жовтого, но, но не було гарних причин.
Ну, нічого. Так, кабачки у нас, воно, гарбузи вже ціли, дивіться, бачите, хай стигнуть уже на насіння. Ікри накрутили, ікра в цьому році получилася.
О, об, об'єднання.
Об'єднання, да, така ніжна, що вообще.
А воно покажи моє щастя. Оце пішов дощ, і дивіться, як воно моментально.
Воно
І там я заростаю на городі страшне.
м,
І зараз це, я б вже був там, але ж там дуже сиро.
м, не залізеш. Вже ось сюди.
І то питали, для чого я отут скопав. Тут же ж була цілина, і я скопав для того, що як виросте бур'ян, щоб було б зручніше і м'якіше його. По, до осінньої копки ще було далеко, звісно ж, бур'ян виросте, а по твердому його було б важче прибирати. То й писали, чому, який смисл копати так рано. Ну, смисл в тому, щоб було м'якше.
Да. Ну, оце дощ пішов, то, звичайно, почнуть рости майори, і тут треба вже с- насіння було пособирати.
А так, да, ті позасихали, а ті вже пішли нові одростки.
А ці пішли нові одростки, ну їм не хватало вологи. Ну, все не, пол- не польєш.
Ну, трохи оці задавили їх.
Ну, да.
Що іще вам показати? А ось о, гібриди ось о.
Соя, <laughs> соня. Оце наші гібриди, це гібриди. <laughs>
Оце гібриди огірки, от такому вони состоянні. В тому році до пізньої осені були, зелені стояли. Диви, он там, диви, огірочок, а я огірка хотіла.
Бачу зелені.
<laughs> Так.
А перевагу ми даємо своїм, тому що, тому що вони добріші.
А наші стоять, он, зелені, і, бу... да, і будуть стоять вони аж до, поки не померзнуть, аж поки Валера не надумає на городі приймати. Садимо ми огірки один раз, два рази не садимо. Наприклад, якщо там щось десь вибрали, то там не садимо. Один раз хватає нам аж до, до морозів.
Звичайно, внизу вони посохли і посохнуть, а в кінці будуть зелені.
Да. Ну, а це ми прийшли в свою тепличку. Тут теж для експерименту ми рядочок перцю посадили. Ну і зараз вам теж покажемо. Тут він вищий набагато.
Вищий, да. Ну, тянеться, да.
О. Але доспіває так само, як і на вулиці.
А це кропчик.
А то кропчик, а ну.
Що буде, <laughs> як його не висипаю, то буде кропчик.
<laughs> Да.
Ось о, перчина.
Та, там дві воно. Так що так, потихи.
Цей, цей тільки почав визати.
Да, не знаю, який це сорт, потім побачимо. Тут теж
Ну тут це, це я обірвав уже на, на борщ, на, на їду.
на їду.
На тому було об...
О, цей великий жовтий, мабуть, буде.
да.
Да.
Оранжевий, це длинний червоний.
Угу. От такий красавчик. Ну, це, це в нас у прошлому году весь такий був.
Вон...
О, то ми в тому році три рази собирали, да, урожай.
Та я вже не знаю, був обліплений.
То було повно. От так. От такий наш перчик.
Отам, отут, той кущик я теж обірвав, бо він не, там уже не держав, <laughs> падав він.
Угу. Так що, то такі діла. Отакий перець у нас. Ну, помідори ми вам показували, помідори родять, сьогодні ви собирали, дітям віддали. О, по цей. Так, машка наша на кінцях. Ось о, тільки осталося вже все.
Тут
Тут його все треба вже виривати. Я не знаю, Валера ще держить його, ну нехай держить. І особливо оцей вугол. Ну, цей вугол ми, у нас експериментний. Ми його держимо, у нас тут
он на, на, внизу лежить.
та два штуки тут.
<laughs>
Оно лежить один кабанчик. О. І десь отут того. І ось о, один кабанчик. Ну, будемо робити експеримент. Будемо вибирати насіння і е, посіємо.
Ну, все.
Окремо десь посіємо, подивимося, що воно буде.
Огірки вибрали сьогодні, теж дітям віддали.
Ну, а це теж мій експеримент, я другий раз посадив.
О. Ну, тут уже бачила і кавун ось дивіться, експериментальний, як вам.
Та не де він узявся, я сам не знаю, експеримент. Ну, а все експериментальна айстра.
Айстра тут у нас була в гарбузах чи в кабачках, кабачки Валера повиривав, а астру залишили.
Ну, а тут амур уже воно
Вже огірочки. Тут повідростало теж огірочки маленькі.
від стебла.
Нічого. Ну, там у нас помідори, я туди не лізу, бо не долізу. Валера, він худенький, то лазить Валера.
А я...
Ну, а та, а,
Да, та ще й там, там, там тебе ще й жабки не пускають.
ну да. Ну, а тут уже огірки своє отплодили, отплодоносили, але все одно цепляється. Сьогодні теж бравих таких хороших навибирала, як би там не було.
Неочікувано.
Не, та чого не очікувано. Так що, ото так.
А ти письмовий дозвіл мені даси оце дерево убирати, чи нехай?
Та вже давно його треба обрати.
Можна?
Зачем ти його тут?
Ура! А ти ж мені нічого не казала. Оцей
Та любий, так. Ну, Валера ще ж вирве, зараз ми покажемо вам. Виривай. Який. Отакий красавчик. Так, далі ще якийсь.
такий самий.
Та бери такий самий чи другого сорту.
Це маленький, нічого.
Та нічого, от виривай. Маленький то маленький. Покажемо, що він у нас є. О.
Це якийсь сорт такий длинний.
Отак. І ще отого треба такого круглого, чи якого, чи який він там. Та, напевно, там, на тому, там треба зірвати.
І
А воно, бачиш, зелений он. Ага.
оцей, а на що його зелений?
А з'їмо. О, отакі сорта в нас перчику. Ось, бачите, які. О, і ми довольні. Так, дякуємо всім, хто був з нами, хто дивився наше відео. Всім миру, добра і спокою. Може, хто не підписався до нас на канал, то підписуйтеся, ставте лайки, балалайки. Ми будемо вдячні. Заходьте до нас на прямі ефіри. Всім пока-пока.
Всім пока-пока.